Кожен з цих дітей пізніше, скажімо так, не буде тікати від Т Ц К.
Ми вчилися в неї заходити, як правильно, через вікна, кидати гранати. Це прям вау. Мені так це подобається, я не знаю. Я така людина, яка без спорту жити не може. Я не знаю, як я маю бути в подальшому житті, але надіюся, що я зможу бути військовою і якось потихоньку і все буде добре.
Якби філософськи тут круто, тому що це закинутий заклад С С С Р, а зараз тут навчаються молоді націоналісти України, тому воно якби політично цікаво виглядає. А взагалі гарна територія, тут недалеко річка, все гарно лісом заросше, тобто дітям цікаво. От якраз у них шикування, зараз будуть приступати до бойової підготовки.
Тепер таз прибираємо в бік свій, цю терену, щоб він не захищався, і пах його. Раз за три. Під руку. Працюємо!
Я хочу бути танкістом. Я якось маличку казала: тато, я хочу бути як ви.
Вишколи у нас організовуються регулярно. В основному ми стараємося проводити один вишкіл у місяць. Раніше це було два вишколи, але зрозуміло, що краще вкластися в якість. Тобто ми робимо один вишкіл у місяць, але ми стараємося до нього максимально підготуватися.
Зброєзнавство, тактика стійок зі зброєю, потім ми збільшуємо такмед, тактична медицина, там умови проведення і виведення людини з пораненням, потім умови і уміння штурмування будівель в військовій справі, потім умови і дія ведення вогню у польових умовах, тобто там двійки, трійки, все це вони навчаються. Тобто такий скорочений курс базової підготовки військовослужбовців.
Найбільше, що подобається, це тактичні завдання і навчання. Буває моментами фізично важко, але здаватися поки не планую.
До речі, я вчуся у військовому, але ну, зараз ну, перший курс пройшла, то я багато чого тут не знала. А тут багато чого новенького дізналася, і мені дуже-дуже-дуже подобається.
Поранення, ліва нога, накладаємо турнікет!
Сьогоднішній вишкіл, він особливий, того що сьогодні вони здають на шеврон.
Вони тут розуміють, що таке дух побратимства. Тут я не бачу, щоб хтось думав за себе і не подумав за іншого. Доволі базована ситуація на вишколі, що хтось залишиться голодний, щоб дати комусь поїсти, або залишить там останній ковток води.
Кожен з цих дітей пізніше, скажімо так, не буде тікати від Т Ц К, візьме зброю і гордо піде захищати свою батьківщину. А ті, хто захищають нашу батьківщину, продовжують, скажімо так, життя нашої держави.